Всім привіт! Сьогодні би хотів поговорити про таку проблему. Я думаю, багато хто з тим зіштовхувався, хто має смартфон, наприклад, там Samsung чи ще якийсь, який, наприклад, прошивали цей телефон і після цього хотіли би вернутися на офіційну прошивку і щоб в статусі вашого телефону писало, що він офіційний є, і отримувати оновлення по воздуху. Я так більш подробно того не буду показувати, як його прошивати, тому що на даний час в мене телефон вже є прошитий офіційною прошивкою, бо зіштовхнувся з тим, що багато прошивок перепробував різних виробників, і весь час були проблеми, то батарея швидко розряджувалась, то Wi-Fi погано працював. Ну і дуже багато різних проблем, і все-таки вернувся на офіційну прошивку, і вона найбільш стабільна, найбільш економніша на рахунок батареї. І щоб прошити телефон, для цього вам потрібна буде програмка. Думаю, багато хто знає, хто не знає, то скажу. Називається вона Odin. І от, наприклад, оце є програмка Odin. Для того вам потрібно, запускаєте в режимі адміністратора, відкривається ось таке от вікно. Це ця програмка. Після цього вам потрібно мати офіційну прошивку на ваш телефон. От в моєму разі, от, наприклад, є телефон Galaxy S4, то я вибираю PDA і шукаю свою прошивку на комп'ютері. Сайт зі всіма офіційними прошивками я вам кину в описаннях до відео. Програмку цю також вам кину. От, наприклад, якщо ви вже скачали свою офіційну прошивку, вибираєте і нажимаєте «Відкрити». Чекаєте, я не знаю, з хвилин, напевно, дві, поки вона загрузиться, тому що вона досить велика є. І коли прошивка загрузиться, телефон ваш потрібно перевести в режим загрузчика. Щоб це зробити, то потрібно його повністю вимкнути, а потім після того, як включати, ну, в різних моделей є, я скажу, наприклад, на своєму Samsung Galaxy S4, то потрібно клавішу зменшення громкості і клавішу включення. До речі, замітив, що дуже багато на форумах пишуть, що ще потрібно клавішу Home затискати, але я скажу, що це абсолютно не потрібно в нових телефонах, тому що це вже відмінили. Так що потрібно клавішу мінус, ну, зменшення громкості і клавішу включення. І вибиває загрузчик, і потім після цього потрібно нажати клавішу вверх, і ви вже є в цьому режимі загрузчика. Ніяких рекавері, ніяких там інших нічого не потрібно, тільки цей файл до вашого смартфона і просто перепрошитися. Буває таке, зіштовхувався, що Перший раз, коли прошивав цю прошивку на свій телефон, воно прошилося нормально, Android став таким, як був, ну, як купляв телефон, але статус все-таки писав, що він настроюваний. Типа як ніби щось там змінилося, ну, він не став офіційним. Помагає все досить просто, просто потрібно другий раз ще раз його прошити. Другий раз весь час в мене було таке, що він ставав офіційним, без ніяких нарікань, без ніяких нічого. Після цього, як ви вставите прошивку в цю програму, нажимаєте старт, ага, підключаєте каблем телефон до комп'ютера, звісно ж, де пише у нас на програмці отут ID.com має висвітитися зелена чи там жовта, не знаю, який у вас телефон, така стрічка, і значить ваш телефон прийнятий є. Ну і все, якщо прийнятий телефон, нічого міняти в цій програмці не потрібно, нажимаєте старт і чекаєте з хвилин 15-20, напевно, бо дійсно прошивка дуже багато займає місця на комп'ютері і, звісно, вона в телефон вливається дуже повільно. Коли нажимаєте старт, телефон потім після закінчення сам перезагрузиться, і у вас буде офіційна прошивка. Ссылки всі на програмку Odin, сайт зі всіма прошивками фірмовими від Samsung кину. Якщо у вас інший телефон, пишіть в коментарі, також допоможу вам. Так що всім дякую за увагу.